Фармадол. Забудь про головний біль.
От сьогодні давайте знову започаткуємо таку гарну традицію, поговоримо про наших котиків, знайдемо домівку оцій малечі, яку звуть Олівія. Вона прекрасна, подивіться. Блін, мене реально відчуття, що ми повернулися в довоєнні часи, розумієш?
Ти куди? Ти куди? Ти куди?
Коли в нас кожного тижня отут був якийсь пухнастик, якийсь хвостатий улюбленець, і ми показували вам контактний телефон на екрані.
Ти куди? Ну розкажи про неї. А, ти куди? А вона чай хоче, вона чай хоче.
<laughs> Вона питки, може, хоче, а може хвилюється.
Ти подиви, яка. Ні, ти подиви, вона грайлива така.
Ну, дивіться, знаєте, чому ми обрали саме Олівію? Тому що в неї надзвичайно складна доля. Одразу після народження її разом із сестричками винесли в коробці, залишили просто на вулиці. Спочатку їх знайшла двірниця, сховала в підвал одного з будинку. Вони там собі жили, але 10 жовтня під час тієї, пам'ятаєте, масової атаки на Київ, кошенят викинули люди, які, власне, самі ховалися у підвалі. І тут от питання, невже місця не вистачило і людям, і котикам поруч? В повній темряві знову так само в коробку їх посадили, підкинули волонтерам під двері. Ну і далі вже волонтери зайнялися цим питанням. Зараз ми її фактично разом з вами будемо втретє рятувати.
Ох, як життя любить, слухайте, грайлива така.
Вона активна, вона класна, вона вже підросла, друзі.
Вона крута дуже.
Але насправді ми хочемо просто знайти їй класний дім і гарних відповідальних господарів, які не будуть викидати на вулицю, які не будуть при першій якійсь проблемі, знаєте, або якійсь незручності просто позбавлятися своєї домашньої тварини.
А! Хап-хап.
Тому, будь ласка, номер контактний ви зараз бачите на своїх екранах. Вона абсолютно здорова, вона доглянута, викупана, в неї є щеплення, її носили до ветеринара декілька разів. Ну, тобто кицька готова спокійно переїжджати в ваш дім і... Ану, давай, стрибне зараз чи не стрибне на тебе?
Ні, не стрибне, не стрибне. Вона так просто примружила око, така дивиться, стрибну, не стрибну, ні, не стрибну.
<laughs>
Вона реально, вона вас буде стабілізувати, я вам кажу, вона дуже грайлива.
Олівія, красуня.
Номер телефону бачите, телефонуйте, а ми зараз у Олівії кілька секретів випитаємо.
Дай потримати її трішки.
Давай, обережно, тільки обережно. Повертаємось за мить.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.